Ось таке смачне пісочне печиво можна приготувати за декілька хвилин. Залишайтеся, з задоволенням поділюся з вами своїм домашнім рецептом. Покажу ж вам його, яке воно в розломі. Для діток я ще посипала ось такою посипкою, щоб воно було веселіше і цікавіше. А отже, дивіться, яке тістечко. Воно дуже гарне, розсипчате, крихкеньке. Чудово сюди підходить іриска, тож не тратимо часу та готуємо це смачне пісочне печиво. Нам потрібно борошно, крохмаль в мене буде кукурудзяний, ванільний цукор, звичайний цукор, розпушувач тіста, маргарин або вершкове масло, яєчка та для начинки ми будемо використовувати варене згущене молоко. Ну що ж, давайте почнемо. В більшу ємкість висипаємо відміряний цукор. Сюди ж додаємо два яйця. В борошно з крохмалем додаємо ванільний цукор. Сюди ж додаємо неповну столову ложку розпушувача тіста. Все гарненько перемішуємо. До середніх піків збиваємо яйця з цукром. Поступово вводимо наше борошно з крохмалем та замішуємо тісто. Також додаємо сюди розтоплене масло. Замішуємо наше тісто. Доминаємо тісто руками. Тісто ми вимішували п'ять-сім хвилин, ось воно таке ніжне, податливе. Тепер ми відправляємо його в холодильник. Тісто наше відпочило приблизно п'ятнадцять або двадцять хвилин в холодильнику. Тепер ми розкатуємо в пласт. Товщина має бути приблизно коло сантиметру. Включаємо, друзі, духовку, нехай прогрівається, а ми будемо вирізати наші заготовочки до смачного печива. Відправляємо в розігріту духовку випікатися десять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Таке чудове печиво у нас вийшло. Тепер ми беремо згущене молочко та будемо намазувати внутрішню сторону нашого печива. Гарненько змазуємо, даємо багато згущеного молочка та з'єднуємо з другим таким самим печеньком.
Ось так апетитно у нас виходить. При бажанні можна обмокнути по краях кольорову стружку. Чудове пісочне печиво ми отримали з такою смачною начинкою, з ірискою. Тепер давайте ще присипемо гарненько цукровою пудрою, трішки какао. Ось так за короткий проміжок часу ми з вами приготували смачне домашнє печиво. Тож готуйте, пригощайте друзів, рідних та чекаю вас, звісно, на нових відео.